сорок років тому. Жінка лає свого чоловіка за те, що він постійно витрачає гроші на різний непотреб, адже вже через тиждень у них народиться дитина, і якщо так піде й надалі, їм усім просто нема буде чого їсти. Чоловік, який сидить на купі коробок з непотрібними йому речами, обіцяє виправитись, але сам думає, як купити йому щось ще, щоб заповнити порожнечу в собі. Жінка у відчаї звертається до ще ненародженої дитини. Вона просить Франсуа, щоб він виріс не таким, як його батько. Приблизно через сімнадцять років Франсуа веде дівчину в кіно, але фільм вони дивляться не в кріслах, а біля каси, тому що там не один, а цілих п'ять екранів, а головне, не потрібно купувати квиток. Пізніше ввечері, коли вони займаються сексом, дівчина помічає, що термін придатності безкоштовного зразка презерватива закінчився близько тридцяти років тому. Наш час. Франсуа дає уроки скрипки учневі в консерваторії, як раптом двері відчиняються і входить один із вчителів, щоб зібрати гроші на подарунок директору. Однак у класі він бачить лише учня і тому йде ні з чим. Учень розуміє, що Франсуа ховається за шторою, щоб не давати гроші на подарунок. Але вчитель каже, що якщо хлопець не з поліції, то це не його собача справа. Коли Франсуа чує, що батьки забули передати оплату за урок, він просто забирає у хлопця його гроші на обід. На касі в супермаркеті Франсуа стоїть з калькулятором і рахує кожну знижку за окремим товаром, а коли з'ясовує, що дівчина помилилась на три центи, він змушує її перерахувати все з самого початку. Дорогою додому Франсуа гукає сусід і пропонує підвезти. Франсуа радий будь-чому безкоштовному, адже він бойкотує міський транспорт, вважаючи ціни за проїзд занадто високими. У сусіда на задньому сидінні лежить величезна кількість продуктів, і Франсуа припускає, що це запас на місяць. Але сусід зізнається, що у нього шестеро дітей, і цієї їжі їм вистачить дня на два чи на три. Найгірше, що від нього пішла дружина, і щоб годувати шістьох дітей, сусід узяв уже п'ятий кредит. Новий сусід дуже мало знає про Франсуа, на відміну від інших мешканців їхньої невеликої вулиці. Вони ненавидять Франсуа і пишуть про нього на паркані лайки, а при його появі біля будинку показують непристойні жести та вигукують те, що писали на паркані. А все тому, що Франсуа не платить роками свою частину за вивіз сміття, внаслідок чого сусіди носять сміття далі, ніж їм би хотілось. Вечеряє Франсуа у темряві і сердиться, що вже п'ять хвилин як не вмикається світло вуличних ліхтарів, які допоможуть йому роздивитись, чи не зіпсована котлета. Франсуа харчується лише простроченими продуктами, адже вони коштують набагато дешевше. Наступного дня у консерваторії Франсуа зустрічає віолончелістку Валері. Її запросили грати тут, у оркестрі, але вона хвилюється і хотіла б попрактикуватись із досвідченим музикантом. Вона просить Франсуа порепетирувати з нею, а потім пропонує десь разом випити.
Вранці на кушетці Франсуа зізнається, що він відмовив дівчині. Банкір, якого Франсуа використовує як безкоштовного психолога, радить запросити Валері до ресторану, але Франсуа каже, що це можуть собі дозволити лише багатії, а він не такий. Банкір дивується, адже Франсуа їсть прострочену їжу та економить на лампочках вже понад двадцять років, але не заради виживання, на його рахунку двісті п'ятдесят тисяч євро. Увечері для концерту Франсуа позичає смокінг у колеги і виступає разом з Валері. Після концерту до нього підходить незнайома студентка, котра просить автограф. Дівчина каже, що її звуть Лора і вона фанатка. Коли Франсуа приїжджає додому, він зненацька чує дзвінок у двері. На ганку стоїть Лора і каже, що насправді вона дочка Франсуа. Але він намагається прогнати дівчину, приймаючи її за чергового хитрого продавця побутової техніки. Навіть коли Лора називає ім'я своєї матері, Кароль, Франсуа все одно сумнівається. Поки вона намагається вмовити його впустити її, навколо скупчуються сусіди, і тільки тоді він відчиняє двері. Франсуа дзвонить Кароль, і вона підтверджує, що Лора його дочка, адже вона виглядає точнісінько, як її батько. Кароль просить не руйнувати мрії доньки, але Франсуа не встигає з'ясувати, про що йдеться, адже в нього закінчуються безкоштовні хвилини. Він йде до сусіда, передзвонює з його телефону, і Кароль пояснює, що не змогла сказати дочці, що її батько найжадібніша людина у світі, тому довелось збрехати, що Франсуа економить на усьому, щоб допомагати бідним дітям у Мексиці. Лора каже, що хоче жити у Франсуа, адже зовсім поруч знаходиться лікарня, в якій вона підробляє. Але батько погоджується тільки тоді, коли вона пропонує гроші за оренду кімнати, причому вдвічі більше за середню ціну. Вранці Лора знаходить по всьому будинку десятки стікерів з правилами проживання: не користуватись душем більше двох хвилин, мити голову через день і не спиратись на поручні, адже від цього вони псуються. Також Франсуа вже викрутив усі лампочки у будинку, щоб дочка не так активно витрачала електроенергію. Запланована вечеря з Валері у бюджетному кафе скасовується, адже дівчина має алергію на глютен, тому вона пропонує відвідати затишний ресторан, де подають морепродукти. Франсуа відкриває меню і лякається цін, тому замовляє воду та одного равлика. На відміну від нього, Валері голодна і готова з'їсти усе, що тут пропонують, а Франсуа щосили намагається не панікувати. Після вечері він дивиться на рахунок, бачить усмішку на обличчі офіціанта і вставляє виделку йому в ногу. Потім Франсуа встає, називає Валері зухвалою, ненаситною ненажерою та засовує їй чек у рот, а потім тікає у туалет.
Він приходить у себе, сидячи знову перед рахунком, а нога офіціанта ціла, адже все це сталося в уяві Франсуа. Він іде у туалет і бачить там датчик пожежної сигналізації. Франсуа вмикає її, і на гостей ресторану раптом починає литись вода. Вони вибігають на вулицю, а разом із ними Франсуа, який не сплатив рахунок. Вдома Франсуа ставить Лору перед фактом, що вона має повернутись до матері, адже йому некомфортно стежити за тим, щоб вона економила. Дочка відмовляється, як раптом у будинок вриваються сусіди і вимагають у Франсуа, як єдиного боржника, оплатити нарешті рахунки за вивіз сміття. Поки він на горі відраховує три тисячі євро зі сльозами на очах, обурена Лора соромить сусідів за їхню хамську поведінку і каже їм, що Франсуа скромно живе тому, що допомагає мексиканським сиротам. Здивовані сусіди змінюють своє ставлення до філантропа Франсуа, який багато років робить добро і нікому про це не розповідає, тому вони вибачаються та йдуть, а Лора отримує згоду жити тут і надалі. Наступного дня Валерій приїжджає до Франсуа додому і помічає мішки з крупами, одяг та інші припаси, начебто тут організовано збір гуманітарної допомоги. Поки Франсуа спав, добрі сусіди принесли особисті пожертвування, щоб допомогти мексиканським сиротам. Увечері Франсуа та Валерій приїжджають до церкви, щоб зіграти там у складі оркестру. За кілька хвилин до початку Франсуа дзвонить дочці, щоб попередити її не користуватись зливом у туалеті надто часто. Однак Лора його не чує, бо довкола неї кричать діти. Вона голосно говорить у слухавку, що до сусіда прийшли судові пристави, опечатали все майно і відключили світло, тому вона запросила їх до Франсуа додому, і слава Богу, що вона знайшла його конверти з готівкою. Франсуа наляканий, йому потрібно потрапити додому якнайшвидше, але скасувати концерт значить заплатити церкві витрати, тому він починає грати втричі швидше, ніж потрібно, а решта намагається не відстати від нього. Коли Франсуа приходить додому, там кричать діти і руйнують усе довкола, а їхній батько накупив величезну кількість продуктів за гроші Франсуа. Раптом господар будинку помічає дроти, що тягнуться від його щитка до будинку сусіда, на якому закріплено велику гірлянду. Франсуа втрачає свідомість. Через добу його будить Валерій, яка захоплена його добротою до сусіда та волонтерською діяльністю, тому запрошує його зіграти на благодійному балі. Там вона пропонує Франсуа виступити з промовою, і він не може вигадати причину аби відмовитись. Франсуа виходить на трибуну та зізнається, що пожертвує тридцять євро. Люди сміються та вимагають у сто разів більше, і тоді Франсуа виписує чек, кажучи їм, щоб вони зробили так само. Поки зал аплодує, Франсуа йде до туалету, де рве та викидає чек у смітник.
Дочка пишається ним, адже батько своїм прикладом надихає на благодійність інших. Однак вона випадково помічає біля смітника шматок чека. Після концерту Валері та Франсуа проводять вечір на човні, плаваючи біля палацу. Валері зізнається Франсуа, що він їй подобається, а потім цілує його. Наступного дня Франсуа їде з сумною Лорою, яка розчарувалась в батькові. Він розповідає дочці про свій роман з Валері і дякує Лорі за допомогу. Наступного дня Франсуа їде з сумною Лорою, яка розчарувалась в батькові. Він розповідає дочці про свій роман з Валері і дякує Лорі за допомогу, адже без неї у Франсуа нічого в житті би не змінилось на краще. Настрій Лорі це все одно не підіймає, і після повернення додому вона одразу йде до лікарні, адже їй потрібно працювати, щоб оплачувати житло. Франсуа оглядає кімнату дочки і знаходить малюнок, який Лора намалювала ще у дитинстві. На ньому зображено Франсуа та мексиканські сироти, які дякують йому за допомогу. Лора забула рюкзак, з якого чути сигнал есемески. Тоді Франсуа читає повідомлення від Кароль, яка пише дочці, що Франсуа – останній скнара, як вона завжди і говорила, і сам нікому нічого не віддасть, тому доведеться його пограбувати. Франсуа біжить до лікарні, щоб знайти Лору і вимагати пояснень, але замість доньки зустрічає Кароль. Франсуа звинувачує її у дріб'язковості та мстивості, нагадуючи, що він не хотів дітей, а Кароль сама вирішила народжувати. Якби Франсуа знав про вагітність, то обов'язково наполягнув би на аборті. Кароль не витримує і дає йому ляпаса, потім тягне його до вікна палати, де знаходиться Лора. Вона тут не працює, а три рази на тиждень відвідує терапію, щоб вижити. Вже рік, як Лора живе з однією ниркою, та й та справляється погано, тому допоможе лише трансплантація. Кароль несумісна з Лорою за групою крові, а Франсуа має шанс допомогти дочці. Він обурений і питає, навіщо була вся ця комедія зі спільним проживанням, а Кароль відповідає, що це була її ідея. Франсуа за кожен цент вдавиться, а тут нирку віддати. Тому, якщо він не перейметься батьківською турботою до власної дитини, то Лорі сподіватись немає на що. Франсуа ще раз дивиться на Кароль із дочкою, потім розвертається і йде додому. Через кілька днів він повертається до палати Лори і хоче помиритись. Дочка каже, що пережила глибоке потрясіння, коли Кароль розповіла усю правду про Франсуа. Лорі важко усвідомлювати, що її батько – егоїст і скнара. Помиритися вона не проти, але тепер цього мало. Франсуа зізнається, що з дитинства був таким і не може з цим боротись. Він знає, що саме ця риса відштовхує оточуючих, і йому судилось залишитись самотнім до кінця своїх днів, але з'явилась Лора і змінила його життя.
Він плаче і каже, що щасливий бути батьком, але щоб Франсуа не говорив, а самопочуття Лори навряд чи поліпшиться, тому вона вказує йому на двері. Франсуа йде, і за хвилину Лора дізнається від матері, що два дні тому батько пройшов тест на сумісність та отримав позитивний результат. Лорі пересаджують нирку, і батько заслуговує на її прощення. Франсуа та Валері продовжують грати у оркестрі, і після чергового виступу вони освідчуються один одному у коханні. Через кілька місяців Франсуа у супроводі дочки вирушає допомогти бідним дітям Мексики, цього разу по-справжньому. Він жертвує гроші, докладаючи великих зусиль, щоб посміхнутись. Йому нав'язали соціальну роль, що він хороша людина, а тому має віддати все своє іншим. І тепер йому доведеться відповідати цій ролі.